Небесні ліхтарики надав голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін. Представники політичної сили наголошують, що окрім продовольчої та матеріальної підтримки, нашим захисникам потрібна і моральна, аби вони знали, що їх підтримують і не забувають.
Всією Житомирською громадою для того, аби символічно запустити небесні ліхтарики в кількості дев'яносто п'ять штук. Така якби паралель, тому що в нас відома розташована дев'яносто п'ята аеромобільна бригада. Я думаю, що кожен з бажаючих візьме цей ліхтарик і запустить в небо як символ миру і спокою на нашій Україні.
Участь у запуску небесних ліхтариків взяли понад сотня житомирян. Більшість із них про акцію дізнались з соціальних мереж. А сюди прийшли, аби таким чином висловити свою підтримку хлопцям, які зараз на сході захищають їхнє майбутнє.
Ну, ми хочемо показати, що вся Україна підтримує цих хлопців, що, які сильні за характером, волею. Хочеться побажати їм подальшого успіху, удачі, щоб вони не втрачали дух України і були справжніми патріотами.
Щоб вони трималися, їх всі підтримують і поважають.
Цього вечора небесні ліхтарики запускали діти, пенсіонери, родичі та друзі військовослужбовців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади і самі військові в пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи Україну на сході.